Всім привіт! У мене трошки вийшла накладна ситуація. Не записався звук, точніше я не включив мікрофон в перших двох атак, але там недовго, тому я просто поверху зараз оце озвучу. У нас війна з Барсум, на дуже швидка. У них ПСП, Пайпи і Дон. Ну, не знаю, я вважаю, що це слабо на даний момент, тим більше після того, як повиходили КНГшні герої, плюс багато Мілен і так далі. Ну, можна з цим боротися, досить багато є різної зброї проти цього всього. Так, тут в мене червона трійка, Шавудзинь і Арієлька. Шавудзинь — це такий вже самий крайній варіант для того, щоб десь ухилами цими скористатися і пережити масовиків. А іменно Хуфу іде, більше про Хуфу тут йдеться. Ось. І Аріелька, ну, вона може компенсувати ману, докидувати, плюс просто хілер, оверхпшник, непогано. Ну і червоні як протиколір теж досить гарно виглядають. Так, щось дуже довго нічого не робиться. Ну, тут я буду... Ага, червоними все-таки. Так. Далі, напевно, будуть червоні, ці зелені з жовтими. Чесно, я вже забув навіть, як я там ходив. Да, ось ці. І зараз буде трійка зелених, так. Ну і все. Тут, в принципі, я думав просто її надбити. ПСП, я зараз вдарю в ПСП. Я думав її надбити, щоб добити камінням. Але вийшло так, що я її шотнув просто шавудзинем. Вона, видно, там не сильно поламана, без костюма, і по ній прилетіло 1600 практично. Ну і все. Зараз ми дозарядимося. Кулєрово тут нам нікого, можна сказати, нікого не заблокував з того, кого міг. Ну, Мар'яну міг заблокувати і, в принципі, все. Але я би це компенсував все Купідоном з Хуфу. Ну і все, тут просто вже перемога, зрозуміло. Їм потрібно багато разів ультанути, щоб мені якось зіпсувати плани. Так. Ну і добили. А зараз буде взагалі експрес-бій наступний. Давайте дивитись.
Так. А, я тут пішов дивитися, скільки атак залишилось. І поїхали далі. Наступний тапочок у нас фіолетовий. Вирішив взяти Сяоту, скористатися все ж таки її бонусом. І лорда для копіювання Людвіга, або, можливо, якогось іншого корисного персонажа. Ну, тут нам дали просто збір і невеличке комбо. Але таке не смертельне. Ну, плюс в нас Сяоту, яка просто закидує в сраку цих міньйонів з їхнім зрізом. Тому це просто максимально швидка перемога. Вибили один фланг спочатку, потім другий і добили. А далі вже буде моя озвучка, так що не втікайте. Так, ну що, ось така в мене третя команда. Будемо докидувати Міленою ману. Або, не знаю, або просто не будемо докидувати, просто виграємо швиденько. Так, ну тут все досить таки непогано. Можемо, в принципі, багато що зробити. Але я думаю, як буде цікавіше. Буде цікавіше, напевно, ось так. Людвігу три камінчика зібрати. Так, good. І тепер... Так. Давайте ось тут попробуємо. Так, ну, непогано. Так, непогано. Давайте спробуємо. Може, зарядимось трошки. Так. Загалом норм. Загалом норм. Куди бити? Вправо чи вліво? Чи обох? Напевно, обох краще вбити. Давайте ось так. Блін, один вижив. Так, добре. Ну, якщо він уже ультує, тоді ми вбиваємо лівий фланг. Ну, точніше, пробуємо вбивати. Не хватило. Не хватило, до речі, так немало. Ну, тоді Тоді давайте ось так спробуємо. Він вдарить, ми похилимось. Так, стоп, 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 стоп. Добре. Добре, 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 добре. Зараз важливий момент. Давайте ось так. Супер. Так, супер, супер, супер. Давайте, може, так. Може, ще докинемо трошки. Не докинули, але ми зараз зарядимо собі Людвіга, тому без питань. Ну, вийшло навіть краще. Так, раз. Може, ще дозарядимо Астерія. Добре. Ну, прям казка. Так, є наступна. <clears throat> Блін, злетіла. Так, треба згадати, хто там був. Якось так. Ти сюди. Мілена. Так, де наша Мілена? І сюди я брав собаку. Так, тут трішки замінимо. Ну, загалом, окей, поїхали. Так. Ну, супер. Ну, правда, є одне але. Є одне але. Давайте ось так. Може, ми взагалі її знесемо камінням. Не вийшло. Але у нас є багато каміння, яке ми можемо використати для дозарядки та й вбити просто міньйонів. Ага, ну все, супер. Тоді зрізаємо ХП, ріжемо броню. Так, тепер тут ухилянтів немає. Ну, тоді ось так. Раз. Тоді ось так, два. Дозаряджаємо ще раз.
Ну і все. Тут теж, в принципі, easy, швидкий бій. Так, тут уже настільки швидко не вдасться, але спробую не затягувати. Тут <laughs> досить таки збочений тапок виходить. Але мені подобається, чому не спробувати. Тим більше ціль дозволяє. Так, ну тут є класне комбо, але комбо нам не дуже якби треба. Конкретно в такій ситуації, наприклад. Ну, не знаю. А може варто, може і варто. Давайте спробуємо. Тому що 6 синіх все-таки не дуже просвічувалось. Так. Така історія, да? Ну, давайте, раз вона вже заряджена. Може десь так. Добре, нехай буде так. Нехай буде так. Ой, блін, це ще ж ця шляпа. Це неприємно. Так, все, стоп. Так. Добре. Давайте ось так спробуємо донабрати. Very good. Let it snow, let it snow, let it snow. Так, щитів там немає, так? Значить, ми це все діло ріжемо. Оу, ну, удар прям мощний вийшов. Окей. Окей, нехай буде. Так, можемо зривати. Цик. Чудово. Просто чудово. І поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. По одненькому, по одненькому будемо це все діло вбивати. Так, тут можна ось так зробити. Буде комбо. Це нам все пришвидшить, в принципі. Так, по шавудзиню жоден не попав. Ні, один попав все-таки. Добре, поки що можна ще не використовувати. Так. Синіх все одно мені потрібно збирати якось. Давайте ось так спробуємо. Ну, блін, історія трошки мені не подобається, але нічого, нічого. Зараз ми шавудзиня чпокнемо. І вже чуть-чуть стане легше.
Чи не Шавудзиня? Та ні, Шавудзиня, давайте. Так. Тепер добиваємо його. Тому що з цих трьох, ну, мене мало хто дуже сильно турбує. Так, тепер давайте ще раз зарядимось. Ну, класно. Мені дуже, дуже подобається. Звичайно, дві пайп, не самий дешевий варіант. Але класно грає на дану ціль. Так, добре, може вже ми його доб'ємо і підемо далі. Ну, тут все-таки Ругіан, блін, робить свою справу. Ругіан уже двох вбила. Зараз б'є ще третього. Можна вже і пайп ще використати і знову дозарядитись. Так, прекрасно. О, нарешті чайка зарядилась. Усе, готово. Так, залишився в мене останній. Ну, буду щось шукати. Так, ну і завершальний на сьогодні ось такий буде жовтий з Гуованю і Шеном. Так, поки що невідомо, як все пройде, але не безнадійно, скажімо так. Можна зарядити зелену. Можна зарядити зелену, але я розіб'ю жовті. Чи варто це робити? Не впевнений. Але в мене немає другої жовтої трійки, тому, можливо, варто задуматись про зелені спочатку. Зарядити ПСП і зрізати просто ману. Звичайно, там тільки 3 міньйона, тому це не буде настільки надійно, але це дасть шанс. Так. Так. Ні, напевно, все-таки спробую спочатку ось так. <laughs> Так, зарядили ми її. Ну, поки що не знаю, що тут, як викручуватися. Але якось треба. Якби тут можна було по вертикалі викинути трійку, то це було б краще. Ніж, не знаю, ніж оця четвірка, чи взагалі.
Так, тут або ризикувати більше, або ризикувати менше. Але ризик більший може принести і більш шансів. Але той більший ризик більше зарядить Дон. Хоча вона і так буде ультувати, я майже в цьому впевнений. Тоді давайте робити ризик більший. Ось так. Все-таки виправдалось, так? Чудово, і Мілена зарядилась. Дуже добре. Дуже добре. Раз, два, три. Так, <laughs> блін, всім жовтим з'їла. Ну, молодець, молодець. І є. Мілена спрацювала так, як і було заплановано. Ну, тепер тоді один. Я не знаю, чи хватить, до речі, під цим захистом, плюс 54. Можуть бути деякі складнощі. Так, захист тут не повпливав. Мене саме більше тут напрягають ось ці два справа, але вони, наскільки я знаю... А ні, цей не монах, цей монах. Як ж тоді бити? 1243. Ну, загалом багато в неї залишилось ХП. Загалом багато. Скільки він ходів на 3 ходи. Так. Ну, я буду жовті складати. Ось цей вправо. Буде шанс на комбо і буде шанс на те, що доїде мені ще жовтий. Тобто, якби, ніби все непогано. Або можна зелену дозібрати, ПСП. А потім уже збирати в центр. І так, і так непоганий варіант. Добре, я ультую в центр, щоб гарантовано з цих трьох каменів вже її добити. Так, давайте дозбираємо все-таки ПСП. Добре, і тепер робимо ось так, так як і планувалося. Так, не доїхало. Ой, блін, і він б'є. Ось це неприємно, до речі. Це неприємно вийшло, але він вдарив не сильно. Тому ще можна з цим миритися. Ну, і є збір. Є збір, і це головне. Так. Як збирати, як збирати, як збирати. Ну, давайте, напевно, ось так. Блін, другий раз я би не хотів вже його заряджати. Але він зарядився, скотина така.
Добре, тоді я дозбирую все одно жовті. Комбо ніби не повинно бути. Ага, навіть так. Ну, тоді, я думаю, тут уже все. Раз, два. Так, лівий фланг вмер, і тепер правий добиваємо. Все, супер. Шостий shot. Звичайно, захисти тут, ну, надто слабкі, як на мене. Ось, але 6 shot зробили, задоволені, чекаємо перемоги. Тут у нас 5200, 57. У них 5700 і 30, можна сказати. Ну, тобто вони досить непогано теж йдуть. Так, стоп. 57, а там 30. Тобто 27 різниці. Ну, ми впереді. Добре, обов'язково поставте лайкосик, щось напишіть, приємне або неприємне. Але думайте, якщо пишете щось неприємне, може це буде останній коментар ваш на цьому каналі. Ладно, шуткую. Добро, всім дякую за увагу, всім па-па.